Першим біографом Михайла Вербицького, особисто для мене це було приємне відкриття, став Сидір Воробкевич. З його спогадів про роки навчання Вербицького в семінарії читаємо. У цей час панувала в семінарії манія, що кожен питомець уважався за естетично освіченого тільки тоді, коли вмів грати на гітарі. Належало до доброго тону заспівати сентиментально із супроводом гітари або заграти варіації на дуже популярні тоді теми, як, наприклад, «Не ходи Грицю» або «Їхав козак за Дунай». Трапився випадок, що мимохідь допоміг Вербицькому по-мистецьки опанувати техніку цього інструменту. Травмувавшися, пролежав він 4 місяці у шпиталю. Читати книжки і газети, крім семінарських підручників, було суворо заборонено. Тож Вербицький вправлявся днями і ночами грою на гітарі і допровадив свою техніку до досконалості. Відомо, що з гітарою він не розлучався, на ній компонував, виконував та навчав. Сам Вербицький, як вдовець, жартував собі, що гітара – це його фортепіано і жінка.